Російська армія продовжує атакувати Дніпропетровщину. Під удар ворога потрапили два райони – Синельниківський та Нікопольський. У Нікополь прилетіли 20 реактивних снарядів. Зазнали руйнувань склади, цехи та адмінприміщення промислового підприємства. Загиблих та поранених немає. Ще 20 реактивних снарядів поцілили у Марганецьку громаду. Там без руйнувань і постраждалих. У Покровській громаді через ворожий обстріл пошкоджене підприємство енергетичної інфраструктури. Попередньо ніхто не постраждав. По Синельниківському району російська армія вдарила 4 ракетами С-300. Зруйнований об'єкт соціальної інфраструктури. Деталі прильоту з'ясовуються. Одну російську ракету Х-59 наші військові цієї ночі над областю збили, повідомив на своїй сторінці Валентин Резніченко. У запеклих боях за Україну загинули наші земляки. Перескока Валерій Васильович, 1970 року народження, та Поляшенко Юрій Юрійович, 1971 року народження. 8 серпня в боях на Запорізькому напрямку загинув лікар-хірург Крамар Андрій Юрійович, 1986 року народження. Про це повідомили у Павлоградській лікарні інтенсивного лікування. Надзвичайники Павлоградщини 14 серпня врятували життя чотирилапому. Про собаку, котрий впав у колодязь, повідомив мешканець Богуслава. Під час рятувальної операції фахівці служби ДСНС використали рятувальну платформу, вантажопідйомний пристрій та мотузку і підняли тварину з 6-метрового колодязя на поверхню.
Відтепер отримати допомогу стане легше. У Павлограді відкрили онлайн-запис на отримання допомоги від World Central Kitchen, а саме продуктові набори для переселенців, які прибули до Павлограда після 24 лютого 2022 року. Це спростить порядок видачі продуктових наборів та зменшить черги внутрішньо переміщених осіб. Оформити заявку можна на сторінці незалежного порталу Павлоград DPUA за посиланням, що зазначається у статті. Для цього необхідно ввести свої персональні дані, номер внутрішньо переміщеної особи та контактний телефон. Представники World Central Kitchen повідомлять про найближчу дату допомоги у Павлограді та запросять до пункту видачі проднаборів. Кількість пакунків обмежена. Якщо зареєстрованих буде більше, аніж самих наборів, черга автоматично переноситься на наступний раз. Нагадаємо, World Central Kitchen – це благодійна організація, яка годує та допомагає продуктовими наборами людям, постраждалим від військової агресії. Наразі такої допомоги потребують українці. Пункти видачі працюють в багатьох прифронтових регіонах, де перебувають вимушені переселенці. До Павлограда волонтери міжнародної організації приїздили вже не раз. Видача пакунків щоразу ускладнюється через велику кількість бажаючих. Тож організатори максимально спростили записи та порядок видачі допомоги.
Аграріям Дніпропетровщини передали понад 1,5 тонни насіння озимого ріпаку. Це гуманітарна допомога від міжнародної компанії. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації.
Зараз такий час, що фермерів мало коштів обігових, куплять сім'яний матеріал ні за що. І це буде, так сказати, хороша допомога, тому що ця допомога була надана фермерам, яких до 100 гектар землі.
Посіяти озимий ріпак аграрії можуть до початку осені. Тоді вже влітку наступного року збиратимуть врожай.
Якість, вона зареєстрована часом, отак от підтримується вже тривалими відносинами. Це не перший рік, і ми дякуємо, що в такий складний час вони приходять на допомогу фермерам Дніпропетровщини і фермерам не тільки Дніпропетровщини, а фермерам всієї України. Ми надіємося, що все це скоро відновиться і українські фермери будуть отримувати гідну ціну на свою продукцію.
Дніпропетровщина серед шести опорних регіонів з реалізації програми відновлення України. Проекти у рамках програми мають стосуватися відновлення життєво важливих об'єктів для громадян, зокрема оновлення чи будівництва нових медичних закладів, закладів освіти, ЦНАПів, а також капітального ремонту та реконструкції критичної інфраструктури та будинків для проживання внутрішньо переміщених осіб та тих, хто через війну втратив житло. Пріоритетність при відборі надаються проектам, які відповідають наступним умовам: наявність розробленої проектної документації, соціальна значущість об'єкта, відновлення об'єктів, пошкоджених або зруйнованих внаслідок військових дій збройною агресією РФ, розповідає Вікторія Кулікова, начальниця управління регіонального розвитку, містобудування та архітектури. На реалізацію програми передбачається залучити 340 мільйонів євро кредитних коштів. Прийом проєктів буде тривати до 2 вересня 2022 року.
Павлоградці, як і багато українців, вже відчули на собі коливання цін на продовольчі товари. Війна навчила людей заощаджувати, економити та обирати найважливіше. Та попри дефіцит певних категорій товару, містяни купують базові продукти – овочі, м'ясо, крупи та макарони. Тож наскільки збільшились витрати, запитуємо у павлоградців.
Звичайно, більше, тому що ціни на продукти харчування виросли дуже. Одяг купувала до війни, поки що не купую.
Наразі це важко, однак це по більшу чергу залежить від саме магазинів, які пропонують продукцію, які ціни вони виставляють. Однак так, мені здається, що вдається.
Більше через інфляцію.
Да, більше стали, бо ми живемо не вдома і не маємо того, що мали вдома.
Трати, все там осталось, ми з Рубіжнього.
Конечно, конечно, більше. Ну, у зв'язку з війною. Ну, зараз муж на пенсії, поки ні в чому.
Ну, нормально.
Я собі відмовила, що в мене роботу забрали.
Нечего экономить, во-первых. Во-первых, пенсии, если бы давали хотя бы вовремя там как-то и прочее, прочее. Никакой там сейчас нет ни социальной помощи. Купить ничего вроде не купил. Думаешь, елки-палки, 500, 600, 700 гривен. Ничего, в принципе, не купил. Мясо пойдите купите сейчас, да? Сейчас филе куриное стоит уже 125, 130 до 150. Когда такое было? Ну, допустим, каждый год ездили мы отдыхали. Все, хотя бы вот это даже, да? Ни внучку не повезешь, ни жену не повезешь, ни сам не это. Заправить машину, я еду заправлять машину, допустим, да? Я чуть-чуть газ заправляю, там на гривен 300 газ и на 300 бензин. Ну и чтобы передвигаться, вот сейчас каждый день в больницу ездить, а на море съездить. Цены-то, вы сами знаете, какие на бензин.
Здорожчання енергоносіїв потягло за собою зростання цін на товари та послуги у світі. Не тільки Україна відчула вплив зовнішньоекономічних факторів. У Європі ціни на продукти харчування виросли на 8-10%. Та наразі в Євросоюзі працює програма імпортозаміщення. Тож відсутність української олії чи зерна не впливає негативно на європейців. Такі звичайні продукти, як гречка, соняшникова олія чи картопля, не настільки популярні Європі чи Азії. А от в Україні приготувати обід для родини зі своїх же українських харчів обійдеться у копієчку. Українці люблять смачно поїсти, тому й готові викладати гроші, аби не відчувати голоду. Вони можуть відмовитись від розваг, алкоголю, нового одягу та відпочинку. Усе заради перемоги.
Ну, живем, знаете, как будто последний день живем и живем такие. Появились деньги, мы такие, ну, захотелось поесть, там потратиться, что-то купить домой. Взял, купил, свободно живешь себе и отдыхаешь просто все. Стараешься не думать. Еще взял, пожертвовал немножко денежек там на байрактарчик, там на гусеницы для танка и все.
Оскільки, ну, менше розважаємося, менше часу проводимо в торгових центрах, менше подорожуємо по Україні, то щодо розваг, то витрати стали значно менше. Однак щодо продукції, я вважаю, що залишилися однаковими.
Економ-режим вже став стилем для життя багатьох павлоградців. Та попри інфляцію, мрії про щасливе і мирне майбутнє не полишають містян.
Я теж не їду, тому що працюю, маємо працювати всі. Віддихнемо після перемоги.
Мабуть, подорожувати саме по Україні, відвідати місця, у котрі ще не була. Це і Миколаївська область, Актовський каньйон дуже хотілося б відвідати Херсонську область і, можливо, навіть Кримський півострів, а також Закарпаття.
Олена Куліш, Гліб Кучер, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Тепер отримати довідку про доходи можливо, не виходячи з дому. У Дії з'явився новий документ. Ця довідка необхідна для оформлення кредиту, отримання субсидії та візи. Для отримання довідки достатньо авторизуватися на порталі Дія, вибрати розділ «Довідка про доходи» та вказати період, за який потрібна інформація. Як тільки документ буде готовий, на електронну адресу прийде повідомлення. Довідка з'явиться в особистому кабінеті у вкладці «Документи». Її можна завантажити на комп'ютер або смартфон. Скористатися новою послугою можуть повнолітні громадяни України. Укрзалізниця оголосила про запуск власного мобільного застосунку для продажу квитків та інформування пасажирів. Про це повідомляє прес-служба Укрзалізниці. У новому застосунку користувачі зможуть придбати квитки на всі поїзди далекого сполучення по Україні, повернути квитки, отримувати сповіщення про рейс та колію, прибуття чи відправлення поїзда, знайти необхідний рейс та відповіді на поширені запитання щодо перевезень, отримати доступ до особистого кабінету зі збереженням історії рейсів та даних пасажирів для швидких повторних замовлень. Новий застосунок вже доступний для всіх користувачів на App Store та Google Play. Укрзалізниця є прямим продавцем квитків через застосунок. Будь-які додаткові комісії при оплаті відсутні.